А зараз я вам покажу, як працювати, власне, із шуруповертами. Ось він у нас знаходиться на стенді. Стенд підписаний, якщо що. Це шуруповерт. Він предназначений для того, щоб е, свердлити отвори та вкручувати, викручувати різні там шурупи, гайки, гвинти. Е, як ним користуватися? По функціоналу в нього є кнопка пуску, вона дуже чутлива. Від сили натиску змінюється швидкість крутіння самої біти або свердла. Як це виглядає на практиці? Так, також у нас є кнопка зміни напрямку свердління. Вона двостороння, тобто дуже зручно одним і іншим пальцем змінювати, щоб, наприклад, вкрутити і викрутити. Також тут є позиція по центру, це такий запобіжник. Так, також у нас є позиція по центру, це такий запобіжник. Коли я натискаю кнопку, нічого не спрацьовує. Це для, зручно дуже для перевезення, перенесення цього шуруповерта, щоб нічого ненароком не трапилось. Так, зверху в нас є кнопка переключання швидкостей. У нас є дві швидкості, одиничка і двійка. Двійку ми використовуємо для того, щоб свердлити, а одиничку для того, щоб вкручувати, викручувати. На двійки набагато більша швидкість, саме тому ми свердлимо там дерево, метал і решту. Давайте я покажу ці швидкості, яка різниця. Це одиничка, це двійка. Це двійка була. Так, переходимо далі. Тут є можливість у нас додаткового налаштування. При цій позиції у нас буде вкручування, викручування гвинтів гайок саморізів. Переходимо на режим свердління є. І також у нас є режим відбійного молотка, тобто перфоратора. Це більш використовується для свердління по бетону. Наступний режим у нас регулює силу натиску. Він нам потрібен для того, щоб ми ненароком не злизали шапочку саморіза або шурупа якогось, коли ми вкручуємо або викручуємо. Як це працює? Я от скручую на одиничку, починаю свердлити, і в мене спрацює запобіжник. Бачите, запобіжник спрацьовує, коли я притримую рукою, тобто тут дуже зараз невеликий тиск стоїть. Особливо це корисно, коли ми там з якимись мілкими речами працюємо, наприклад, дуже малими гвинтами в платах або в якихось маленьких виробах. Бачите, нічого не, не спрацьовує. Коли я Переключу на максимум, я рукою вже не втримаю. Якщо вам потрібно змінити біту або вставити сюди свердло, як це зробити? Нам потрібно в першу чергу натиснути ось цю кнопку, тобто висвердлювати, затиснути рукою ось цю частину. Ми ніби як висвердлили, тут звільняється наша біта. Ми взяли інше свердло, біту і, притримуючи її пальцями, притримуючи ще пальцями ось цю частину, ми плавно підсвердлюємо. Бачите, погано я підсвердлив, не попав. Розкрутили, знову підтискаємо. Все, є. Ми ніби як наживили, тепер взяли поміцніше і прокрутили. Все, тепер шуруповерт готовий до роботи і можна ним користуватися. У нас шуруповерт акумуляторний, тобто його заряд може з часом розходжуватися. Тут назаді можна подивитись на індикатор рівня заряду акумулятора. Він зараз наполовину заряджений, але якщо він повністю розрядився, його можна зняти таким чином. Ось цю кнопку натискаємо донизу і сам шуруповерт на себе. Він досить плотно тут стоїть, тому потрібно прикласти певне зусилля, не бійтесь цього. В нас тут є зарядна станція, ми беремо свіжий акумулятор і встановлюємо його на місце. Аж до такого щелчка. Все, шуруповерт готовий до роботи. По завершенні роботи з шуруповертом ми його кладемо на місце. Бажаю вам удачі з вашими проектами.